Пелюх. Зараз просто він у відпустці по травмі. Тому, будь ласка, зустрічайте.
Я та я постою. Я постою.
Буквально три хвилини, бо була заявка. Він е, говорив про результати і що в нього розроблена система, е, як справлятися з міжпозвоночними грижами, міжхребцевими. Дуже багато людей запитувало, як і що, і що він робив. І от ми його уболтали, щоб він поділився з нами. Тому тобі тримати чи ти сам?
Я, я вже самостійний хлопчик. Е, Дякую за, за запрошення і е, поділюся емоціями. Е, По-перше, ну, можна сказати, два з половиною роки я не розвивався ні як особистість, ні як ніхто. А тут стільки інформації, я, чесно кажучи, в шоці. І я як та губка ото все і записував, і запам'ятовував дещо знав, бо сам докупався. Ну і мені теж є що вам сказати, як кажуть в Одесі. Да. <laughs> Тому що, щоб, щоб там, ну я скажу так, я вважав, що, ну, коли попав я в армію, я зрозумів, що все моє життя готувало мене до цього. Я був спортсменом, я вважав себе дуже витривалим. Так, я міг пробігти тридцять два кілометри до війни, от у віці, скільки там, сорок вісім, да. Я ще пробігав п'ятнадцять кілометрів. Е, до травми ще міг зробити сальто вперед, сальто назад в воду. <laughs> Ну, тримав себе в формі. І тут от, я зрозумів, що цього мало, цього мало. І для того, щоб вижити, бути спритним, бо, ну, щоб не вдаватися в подробиці, наше, моє завдання, моєї групи прийти, зробити роботу і вийти. Зараз в зв'язку з тим, що багато тих пташок, ой, не знаю, щось емоції, е, доводиться часом зайти легше, часом буває. Так от, е, а я собі підказки підготував. Зразу пройдуся по продукції, е, яка, ну, допомагала виживати. Завдяки Зоряні я її мав Е, значить, почну по порядку. Тим, що користувався я на постійній основі. Е, в зв'язку з тим, що в мене а огірок. <laughs> Вибачте. Е, в зв'язку з тим, що в мене густа кров, постійно сто вісімдесят до ста дев'яноста гемоглобін, я постійно їв апітон. Не пив, не вживав, а їв. Тому що е, е, саме перше, коли він виручив, пам'ятаєте, літом було тридцять сім. Уявіть собі, ото каска, ото все, ще плюс двадцять-тридцять кілограм. І оце не то, що ти потієш, а просто плавишся. І я відчув, що е, мало того, що пульс, шуми, ото все, ну, дуже важко. І тоді от я порадився з Зоряною, вона порадила цей апітон, вислали мені цей апітон. І я вам скажу, що це я переносив, дуже легше стало, набагато. Я не чув цієї пульсації, того всього, і він мені дуже допоміг. Я його їм до сих пір. <laughs> Так, ну в зв'язку з травмою теж треба розріджувати трошки. Далі, колаген з хондропротектором. Правда, не, не вашим. Тепер я зрозумів, що треба переходити на ваш. <laughs> Чому? Тому що в двадцять другого червня двадцять першого року був поставлений діагноз, ну це я так припускаю, що це побічка від прививок антиковідних. Поставили діагноз коксартроз першої і другої ступені. Так, ну і от завдяки цьому і ще комплексу вправ я підтримував оцей, оцей свій коксартроз. До речі, я їздив в понеділок в Чернівці перевірити, що там з моїми суглобами. Надіявся на те, що вони стали гірші. Чому надіявся? Тому що по новому мобілізаційному закону, якщо перший, друга ступінь, ти придатний, але якщо є деградація, то ти непридатний. Так от в понеділок перевірив, і мені лікар, той самий, що поставив діагноз двадцять другого червня, каже, що ліва, ліва нога вже немає першого, а права нога, каже, в тебе не перший, не другий, в тебе півторачний. <laughs> Тобто покращення, не дивлячись на ті всі навантаження, то все, все таке покращення відбулося. Якщо когось цікавить, як... Ну, добре, не буду перескакувати. Energy комплекс. Це взагалі бімба.
Бімба, тому що, е, ну ви знаєте, є метаболізм, це загальний обіг речовин, ну і є трофіка. Трофіка – це е, конкретно тканини і клітини. Так от, без, е, ну там кілька енерджі, селен і кордіцепс. Ну, в основному енерджі і селен. Вони покращують витривалість, що дуже необхідно. Дуже необхідно. п'ять-сім кілометрів з молодими хлопцями це, це щось, це виклик. Справлявся. Справлявся. Закинувся рано, наївся і, і, і пішов. Так. За це дуже вдячний. Далі. Седа формула. Після кількох днів народження, що вижив, ну, почав погано спати. Почав погано спати. Ну от, переживаєш це все знову. І завдяки от седоформулі, спочатку я вживав достатньо, ну, однієї, там, рано, ввечір, в обід, коли, коли нагадав і випив. Ну, а потім вже по три. І спав чудово. Спав чудово. А сон – це відновлення. Ти виспався, ти набрався сил і можеш далі продовжувати. Далі, ем, коли різко міняється погода, е, цей ашваганда і кордіцепс. Це на постійній основі весною, осінню це е, їв. їв. І антифунгоз. Ну ви розумієте, що в кросівках не підеш, в шльопанцях теж. Постійно в берцях. Це високе взуття. Воно для того, щоб не отримати вивих, ну бачите, як не врятувало мене, <laughs> не отримати вивих і нога, ну, щоб ти дивився вперед, а не під ноги. І воно парить, воно постійно парить. А в тридцять сім то це взагалі. Так от, е, фу, антифун, як він, фунгус чи як він називається?
Антигрибковий.
Так, ним помастив і, і вперед. Особливо після, після того на ніч це взагалі ножки такі прямо аж, аж кайфують. <laughs> Далі. Е, по мазях. Ну тут би я об'єднав з тим, що я підготував. Як бачите, в три хвилини не вкладаюся.
Нічого, потерпимо.
Можна?
Е, Я швидше, швиденько розкажу трошки по е, системі, по якій працюю. Ну, щоб відновитися. Саме головне – це відновитися. Тому що коли вже, ну, прийшли, вийшли, болить все. Нема такого м'яза, який не болить. За суглоби взагалі мовчу. І хлопці молоді, двадцять-тридцять років, їм достатньо або так, або виспатись, і вони відновилися. А мені це вже не допомагає. <laughs> Тому мусив звертатися до е, от, нетрадиційних методів. Спочатку я працював по системі цигун. Цигун – це китайська система, вона передбачає е, як? Якщо у тебе болить суглоб, суглоб сам не болить, він е, болить через те, що хворі м'язи до нього і після нього. Тобто масажуєш м'яз і оновлюється сам суглоб. Така система. Потім, і по цій системі я, до речі, підтримував форму, ну як, той коксартроз, щоб він не розвився далі. Але потім, е, це було в Харкові, е, нам дозволяли таємно, п'ять днів відпускали в Харків раз на квартал. Ну, зараз вже Харків обстрілюється частіше, вже не відпускають. Приїжджала туди жінка, жінка з дитиною часом приїжджала. Ну і, як кажуть, побути з сім'єю, відпочити. І, звісно, я приїжджав туди, ну, вбитий, просто, просто фізично вбитий. Я записував, перший раз я записався на масаж загальний. Він каже, через день, я кажу, який через день? Кожен день і гайда так, щоб аж це. І потім мені вискочила реклама е, міопресури. Міопресури. Я два рази е, по п'ять сеансів отримав цей міопресур. Я вам скажу, що ефект капітальний. Кращої методики для оновлення, відновлення опорно-рухового апарату на даний момент не існує. До речі, її розробив наш український лікар Руслан Кідрук. Боже, Кідрук – це письменник. Руслан Дубук. Руслан Дубук. Е, більше того, я записався до нього на курси. Три місяці навчався онлайн. На хлопців то все тренувався, як його робити, цей масаж. І тепер мені є що вам сказати.
Угу. Може, тобі стільця дати?
Ні. Три хвилини я витримаю.
<laughs> Пане Дмитре, ввімкніть, будь ласка, перший слайд.
Світло хтось виключить.
О, це буде указка. А, коротко, а, де, деякі... От міопресура каже, що наше здоров'я знаходиться в ногах. Чому в ногах? Тому що е, найбільше крові застою, дуже часто в, виступаючи казали, що основна проблема застой, наприклад, в печінці, застой підшлунковій. Тобто е, нема руху крові, завжди страдає орган. Так от, е, бачите, наші венозні, так, скажу наперед, артерії, артерія в нас донизу йде одна, скажімо так, на один орган, а назад вертається в нас три судини. Дві венозних і одна лімфатична. І ось в ногах саме мають вони клапани. Клапани. Оскільки вени знаходяться між м'язами, то коли стикає з м'яз, ось, наприклад, з цього боку тисне і з того на вену, клапан спрацьовує вверх, тільки вверх, а донизу кров не пускає. Тому е, ноги називають у нас додатковим, е, додатковим серцем. Так, прошу другий слайд.
Той звертається і відкриє.
Ага, збільшити неможливо, так?
Зверху.
Ага, це про артерії. Ну, артерії теж можуть хворіти. Артеросклероз забиває бляшки, це само собою. Далі. Третій.
Той звертає.
Третій слайд.
Включено. Дві секундочки, дві секундочки.
Ось він, так. Тут у нас показані ось здорові вени. Бачите? Чудово проходить кров тільки вен, тільки вверх. Ось. Це хворі вени. Тобто з якоїсь причини не закривається клапан, кров вертається назад. Тут взагалі і тут же утворюються е, тромби. Флебіт, то, то все ви, ви знаєте, половину з вас лікарів, як я зрозумів. Так от, основна фун... Е, ага, далі, четвертий. Це, це артерії. Е, давайте останній слайд.
Розширена стінка.
Ось, саме головне, дуже не міг я довго знайти е, фіброз. Що таке фіброз? Ось це у нас зріз здорової м'язевої тканини. Це у нас початок, початок розвитку фіброзу, ну і це вже сам фіброз. Тут його схематично. Тобто, е, ось е, вода знаходиться, бачите цю крапочку? Тобто це вже початок розвитку фіброзу. Накопичується зайва вода. Далі.
Е, видозмінюється оця т-, м'язева тканина, і там поч-, починає утворюватися, е, замінятися м'язева тканина на жирову. На жирову. І тут же не тільки жирова, а й сполучна і так далі. Якщо е, масажувати фіброзну тканину м'язеву, вона знаходиться в великих м'язах. Саме частіше це ось передня частина ноги, ноги і по боках, як кажуть, лампаси і середина. Ну, на спині я не злипав фіброзів, поки що не намацував. Так от, е- він відчувається як крупинки якісь, як якісь крупинки. І от е- тепер, отут в нас йдуть вени між цими тканинами, між е- фасціями м'язевої тканини. Якщо там є ось така, таке утворення, воно перетискує, перетискує вени і кров назад не вертається. Ось основна причина більшості, більшості болячок хребта і взагалі поганого самопочуття. Дуже важливо ще е, дбати про свій живіт. <laughs> Живіт, тому що більшість застійних процесів призводять вже далі до проблем, які є нижче. А це дуже просто танець живота. Втягуємо живіт, витягуємо. Далі, якщо покласти сюди кулак, нахилитися, масажуємо печінку, масажуємо підшлункову. Тобто в аптеку ходять ліниві люди. Ліниві люди. Як каже Руслан Дубук, він каже, що до нашого організму... Ой, ми народилися, але інструкцію до організму нам не дали. Ось, а тепер переходжу до мазів. Чому? Тому що, тому що мазі якраз пришвидшують метаболізм і трофіку в тканинах. Е, значить, я використовував такі е, універсальну мазь, регенерація, регенерація мазь.
Регенер...
Так.
Ре...
І, і для суглобів.
Регенеруючий крем.
Регенеруючий крем, боже, я вже не знаю. Ось цих три мазі це, це чудо. Просто якщо навіть вбитий, намастив його, я ще додатково що робив? Обмотував його целофаном. Не знаю, можна це чи не можна. Я обмотував целофаном і зверху розрізану шкарпетку натягнув і сплю. Ще додатково під хребет ставив аплікатор Кузнєцова. <laughs> Так. Далі, ще дуже особливо, значить, дві мазі я обов'язково брав з собою, вони були в тій, кромі тій аптечці військовій, ще були дві мазі. Це е, фітоаналгетик і тридцять дев'ятий. Фітоаналгетик – це, оскільки в мене алергія на всі обезболюючі, крім морфіну. <laughs> <laughs> який у нас забрали з аптечки <coughs> через тих долбаних наркоманів. Е, так от, він виручав, е, буває так, що вивих, намастив хлопцеві, все, він пішов, зав'язали тісніше, вийшов. І завдяки йому от, е, я теж вийшов. Тому що вже якщо травма, пташки вже пасуть, і вийти дуже важко. І прийшли мене забирати четверо хлопчиків. Я подивився на них, один шістдесят кіло, один п'ятдесят, ну там трошки крупніші були, ну а я ж центнер, а ще ж моє то все забрати. Кажу, ні, хлопці, так не буде. Витягую я той фіноаналгетик, видушую майже половину тюбіка, ото намастив. У мене просто відірваний ахіл був. Тобто, як, ікра і п'ятка, вони не, не розділені були.
Не дружили одна з одною.
Так, посварилися. <laughs> Посварилися. І ото я цим намастив, зав'язав тісніше, кажу, давайте я сам. Я сам йду. Ну, які там кроки, пів метра отак. Ну, але три кілометри я подолав. Е, три кілометри. Завдяки фітоаналгетику. Ну і тридцять дев'ята мазь, це, звичайно, рани, це все. Ну і я не знаю, чи так можна було робити, але один раз прийшлося зробити таку річ. Е, ну, саме цінне – це вода. Особливо як тридцять сім, ну скільки ти її можеш взяти? Максимум ми з собою брали чотири, чотири пляшки, це шість кіло, крім того, що там ще крім них. Ну і е, так сталося, що вийти не було як, вода закінчилась, а треба щось пити. Ми знайшли якусь, ну то не річка, то калюжа, калюжа. І хлопці молоді, вони якось трималися, ну а я вже не міг. Не міг. То я набрав пляшку води, видусив туди десь третину тюбика отої тридцять дев'ятого, перемішав, ні, зразу не пив. Почекав, поки воно всядеться. І ото зверху легенько злив другу пляшку, і ото я пив. Я очікував, буде там діарея, ну, ну що тільки можна цей. А нічого не було. А нічого не було. Е, і тепер Е, в мене все. В мене все. І хочу вам, <laughs> хочу вам дуже подякувати, особливо, особливо Зоряні. І хлопці мої теж дякую. Тому що, а, я ще забув сказати, з тих препаратів, які е, я використовував, ті, що мені потрібно. Що використовували хлопці? Наприклад, гастрофлор. Печія, це теж, ну ви знаєте, яке харчування, більшість сухом'ятка і так далі. Це дуже мучило хлопців, поки не познайомилися з гастрофлором. Випили і з собою брали, дякували дуже. Е, далі, е, горло, пчихалка оця. Взагалі супер. Взагалі супер. Маленьке, щось там, бах-бах, воно у нас на кухні стоїть, ніхто вже його нікуди не кладе. <laughs> Далі крапельки срібла. Ось для носа є така бомбезна ота штука. Корінь, корінь, здається, ірису там. Воно настільки подразнює, що виходить все, що можна. Так, це теж, це теж застосовували. Це теж застосовували.
Там масло багульника гайморита тоже. В тому бальзамі для носа.
Бальзам для носа.
Ага, то це він так штиняє.
Він шибає, шибає, як хрін.
<laughs> Так, добре. А кого цікавить комплекс, наприклад, для відновлення, е, покращення е, суглобів, от коксартроз, гонартроз, кіста Бейкера, це все лікується дуже просто, просто ми не знаємо як, за допомогою звичайних вправ.
Тазобедренный.
Добре, дякую за увагу.
Шановний Вікторе, вибачте мені, будь ласка, мою зухвалість. Я завжди казала, що для мене український солдат, воїн, захисник – це якесь откровення. Я дуже багато пишу листів на фронт, які розходяться по різних напрямках і по різних батальйонах. Я вас зовсім не знаю.